Ніндзя не супергерої в чорному, а селяни-шпигуни на виживанні. Міфічний ніндзя – це майстер тіней в чорному костюмі з метальними зірками, димовими бомбами і безшумним зникненням вночі. Але в реальності він не був супервоїном. Так, це був шпигун, диверсант або агент на підряді, часто з сільської місцевості, з мотузкою замість меча і страхом бути викритим. Хто такі ніндзя насправді? Правильніше казати, шінобі, так їх називали в Японії. Це не каста, не орден, не братство. Це функція. Людину, яку наймали для розвідки, саботажу, проникнення або вбивства. Такі підрядники були з найнижчих станів. Чорний костюм – це вигадка театру. Образ чорного ніндзя народився в японському театрі кабукі. Там ніндзя грав актор у чорному, як символ невидимості. У реальному житті ніндзя одягався так, щоб злитись з натовпом, як монах, фермер або торговець. Він маскувався. Зброя – те, що було під рукою. Найчастіше це були ніж, мотузка, серп, отрута або факел. Усе, що легко сховати і використати в потрібний момент. Ніндзя не штурмував замки. Він підпалював комору або труїв колодязь. Його сила у хитрості, а не бойовому мистецтві. Більшість сучасних уявлень про ніндзя – це фільми, аніме і комікси, особливо після Другої світової. Там він вже став японським Бетменом, таємничим месником з кодексом. У реальності це міг бути просто найманий селянин, якому платили за те, що він нишпорить по табору ворога вночі. Ніндзя не мав кодексу честі, як самурай. Він мав завдання і вижити. Його цінували за ефективність, а не шляхетність, і тому самураї їх зневажали як нечесних брудних агентів. Але коли треба було вирішити питання тихо, звертались саме до них. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось або не сподобалось, будь ласка, напишіть це в коментарях. Дякую.